Важка вдача не любить чоловіків і шанує білявок. Сьогодні легенда київського зоопарку горила Тоні святкує свій сорок восьмий день народження. А за людськими мірками це понад дев'яносто років. Не одне покоління киян приходять до звіринця саме заради цього розумного, проте дещо пихатого примата. На святкування їздила і наша Наталка Білогурова.
Все він чує, попри свій поважний вік, та до більшості людей ставиться зверхньо, тож не реагує на вигуки.
До відвічної станції так, зневагою.
Та на честь свята Тоні вирішив потішити своїх шанувальників, позував на камери, їв смаколики, демонстрував, як правильно стелити плед і що він достатньо розумний, аби не сідати на сиру землю. Для своїх сорока восьми він дуже активний і у гарній фізичній формі. Хоча більше року тому переніс операцію на кишківнику. Тоді кияни разом з нашим телеканалом дуже переживали за Тоні. Ви тільки гляньте на ці архівні кадри за лютий дві тисячі двадцять першого. Скільки болю і суму було в його очах.
Зробили операцію, ми визивали, тоді був, був карантин, ми визивали фахівців з Німеччини, зробили операцію, змінили повністю раціон. Він дуже любить варен, варену курку, але зараз тільки вегетаріанство. Дуже любив йогурти, зараз не даємо.
Сьогодні, по виразу його обличчя, сміливо можна стверджувати, що у нього все добре, окрім характеру, звісно.
Характер тяжкий, дуже важкий, він не любить взагалі чоловіків, він бачить в них конкурентів. З ним працюють виключно жінки, він до них ставиться так дуже з любов'ю. Якщо ви блондинка, то ви будете його королевою.
Я хоч і не блондинка, але Тоні сьогодні до душі припала. Він спостерігав за моїми переміщеннями, і коли знімальній групі нашого телеканалу ексклюзивно дозволили піднятися на дах вольєру, Тоні залишив своїх гостей і прийшов до нас. Зазвичай, коли годинник показує дванадцяту дня, Тоні відправляється відпочивати. В день народження свій розпорядок дня не змінює. Порозважавши гостей, пішов і ліг під свій кормовий стіл. Він завжди там спить, адже коли спека, там прохолодно.
У нас ось є розпилювач, який йому все обризгує, щоб тут була, ну, вологість. От. Але він любить там полежати.
Тоні більшість часу проводить на власній фазенді з курями. Смішні пернаті сусіди – єдині, з ким він погоджується ділити територію. У внутрішньому вольєрі не дуже любить сидіти і явно це демонструє.
Випустити його із внутрішнього вольєру в зовнішній вольєр. Він любить постукати. Що, давайте швидше, швидше відкривайте мені. Ось оце він дуже любить.
Він спостерігає, і якщо щось ви зробили не так, він вам це покаже.
Яким чином?
Ну, або щось зламає, або щось кине.
Любить Тоні листівки, тому в день народження кожен охочий міг йому залишити власноруч зроблений малюнок.
Далі ми ці всі листівки йому справді передамо. Він хоч і читати не вміє, але він любить роздивлюватися картинки. Йому справді це цікаво.
Малюють в основному діти, але є і дорослі, які долучаються.
Ще можна зробити тимчасове татуювання з Тоні на руці, наприклад.
Звісно, я не встояла і погодилась на чорнильну лапку Тоні, я ж його фанатка. Ви теж станете, як тільки дізнаєтесь, що Тоні зробив з кавунчиком. Жбурнув у воду. Ми з працівниками зоопарку вирішили, що це знак того, що Херсон скоро повернеться до України і можна собі дозволити розкидатися ягодами. Не тільки ж бабакам на погоду гадати, передбачення Тоні на кавунах не гірші гризунівських. До Києва Тоні приїхав з Німеччини у дев'яносто восьмому році. Йому тоді було двадцять чотири роки. Але в Німеччині він не дружив групами і не мав пари. Тут його чекала горила Торі, але з нею стосунки теж не склалися.
Вони спільну мову, скажімо так, між собою, ну, не знаходили, не знаходили спільну мову. Подружка померла, він залишився сам. Це єдина горила в Україні.
Але самотність Тоні не гнітить. Його пихатий характер – це те, за що його люблять відвідувачі. Наталя Білогурова, Сергій Приходько, телеканал «Київ».